Добрий день, шановна студія. Знаєте, є такий тип людей, оце завжди невдоволений вираз обличчя, так це маман. Вона з цим даром пекла прокидається і засинає. А ще одна з характеризуючих рис – це цмокання. Цмокання – це її всьо. Вона ще так розтягує його, що там на аудіокнигу вистачить. Ото якось прокинулися ми, невдоволений фейс увійшов в чат. Хода, щось собі бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Незрозуміло, що вже трапилось, я десь нявкну, цмокає. Так що перепонки можуть полопати, гупає тими п'ятками маман. Ти зараз чорну діру нагупаєш. Це щоб всі знали, що вона недовольна. А то, трясця, не видно, квартирант пекла. Татусик питає її: «Що вже, що вже ми зробили, поки ти спала?» Каже: «Я вночі прокинулася, а від вас салямкою пахло, а я то раніше заснула». Той носяра, трясця, от дістався, вже внюхала тим нюхадлом. Летить блоха вже до того холодильника, всьо. Напруга була така, зараз буде поножовщина, розумієте, за нещасні 300 грам салямки з'їли, трясця, без неї. А я то розумію, що як тільки вона відкриє холодильник, то проблема буде не в ковбасі, а в тому, що татусик удудлив її холодненьке пивко, яке вона собі на вихідний відложила. Чую, починаються матюки, оця аура. Летить з віником на татусика, а прикол в тому, що в нас віника навіть не було. І по голові, і по чому йому тільки не прилетіло. Вилетів з хати, як зрадлива сопля, на першому побаченні з носа. Сижу, чекаю, чи живий, чи здоровий, чи повернеться. Минув час. Маман щось ходить 2 дні вже недовольна, оце біда, знаєте. Смішки смішками, але коли вже це дитя підземелля приходить в ярость, знаєте, весь район, місцеві бомжі навіть на здибанки не виходять. Ну, оце ж вона вся в негативних емоціях пішла вчора їсти готувати. І каже: «Мене це заспокоює». Всі ми знаємо, що жерти тебе заспокоює, і всі твої лосіни це знають. А лежу оце і думаю, хоч би оце зараз татусик не прийшов і нічого не вчудив. Заходить, купив він, значить, таку маленьку хлопавку з конфеті і кульки, щоб настрій цій сатані хатній підняти. Він хоч трохи вже і лупляний, але ще так і не зрозумів, що коли вона така, то це як піти добровільно крокодила годувати з руки в дикій природі. Словом, крадеться він ззаду, вона йому щось там лопоче, а я за калошу його вже тягну від тяжких тілесних, і як хлопне ту хлопавку.
Така мала, а конфеті і в трусах було. Вона розвертається, а там все в очах вже стільки крові налилося, щоденники вампіра сіквел трясця. А різала на дощечці. Та як вмантулить його тою дощечкою, кульки відразу покинули чат, а вона яйця кришила. Дуже гарно виглядає конфеті на яйцях, святково так. Як набрала вона повні жмені тих яєць, таке почалося: індійські фільми, дитячий рівень проти цього. І в лице летіли татусикові, і на стелю, і у плінтуса. А за плінтуса обідно. Він у нас найінтелігентніший в родині. Словом, пішов папуйчик митися, бо таку яєчну спа-процедуру отримав, що місяць їх їсти хіба не буде. А йому ще прибирати. Питаю зранку у маман: "На роботу збираєшся, коза? На вулиці жара така, ти мені дуйчика знову не підготовила, тому лишаєшся вдома і будеш махати на мене опахалом".